Привіт, це baseeducation і це базова колористика з нуля. І сьогодні ми подивимося, що таке селектор та як виявити натуральну базу вашого клієнта. Дивіться, багато перукарів роблять помилку, що отак відкривають палітру, бачать тут натуральний ряд і починають по ньому виявляти натуральну базу вашого клієнта, тобто коріння, яке відросле. Насправді це волосся штучне і воно не має нічого спільного з натуральним волоссям вашого клієнта. Для цього існують ось такі окремі селектори, на яких натуральне волосся, і воно співпадає з натуральним волоссям живої людини. Там в нас штучний пігмент і це штучний натуральний колір. Тут справжнє волосся і тут натуральний справжній колір. Тут у нас все як зазвичай, від 1 до 10 в нас є світлість, тобто перший, другий, третій, четвертий і так далі до 10. Також у селекторах так є процент сивини 25%, 50 та 75. І, наприклад, до вас приходить клієнтка, ви берете ось так хвостик, трошки його розпушуєте та прикладаєте до коріння. Який більше з цих хвостиків схожий, така натуральна база у вас і буде. Якщо у вас є сивина, тут у нас написано 75, 50 та 25. І, наприклад, ви виявили, що у неї шоста натуральна база, але не можете зрозуміти, скільки в неї сивини. Ви берете ось так селектор, крутите. 75 забагато, 50 забагато, 25. О, оце схоже. І ви розумієте, що в цієї клієнтки шоста база, шостий рівень глибини тону та в неї 25% сивини. І від цього ви вже будете створювати свою колористичну формулу для фарбування цього клієнта. Дуже важливо мати такий селектор. В мене селектор від бренду La Biosthetique, бо ми частково працюємо на фарбі La Biosthetique. Я не те, що рекламую цей бренд, але взяти до уваги його потрібно, бо тут є і селектор в наборі, тут є і ось такий кольоровий круг, де ви бачите, на яких рівнях та на яких кольорах замішані які фарбники в цьому бренді. Не у всяких брендах є така фарбкарта, тому це дуже прикольно. Мені насправді не дуже подобається La Biosthetique, бо в них дуже маленька палітра кольорів, та вони всі такі дуже приглушені. Але от в плані колористики, в плані селекторів, в плані кольорових кругів дуже прикольна історія. Тому використовуйте селектор для того, щоб виявляти натуральну базу ваших клієнтів. Ніколи не виявляйте по штучній палітрі, бо це не буде співпадати. І робіть свої кольори більш точними та більш прогнозованими. Якщо сподобалось відео, став вподобайку. Якщо не сподобалось, пиши в коментарях, що не сподобалось. Давайте обсудимо, чи знали ви раніше про селектор чи ні, і на які теми, можливо, ви хотіли б, щоб я відповів в інших роликах, бо в мене вже закінчується якась трошки фантазія, і мені хотілося б, щоб ви підказали мені, які питання були б вам цікаві до обговорення, і я буду одразу відкривати ці теми і знімати на них ролики. Тому всіх обняв, підіймав, розчесав і поцілував. Це був baseeducation. До нових зустрічей. Пока.